Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як доволі часто я зараз отримую відгуки з проханнями зробити розбор <laughs> психологічний якоїсь персоналії. От я хочу поговорити на цю тему. Ви знаєте, якщо ви зауважили, я не дуже часто переходжу взагалі на особистості і персоналії в своїх відео. Я радше люблю говорити про якісь концепти. Єдине, кого це не стосується, це не стосується людей, яких я вважаю ворогами України, ворогами нації, повинними повністю або частково в тому, що в нас зараз йде війна. Ну, тобто це маргінали з партії ОПЗЖ, це, ну, я в ту саму когорту долучаю Олексія Арестовича, по якому я пройшлася у своїх <laughs> відео, тому що я вважаю, що ця людина дуже небезпечна і він знає багато інформації, яку йому б не вартувало би знати. І тепер через те, що він бігає з одного табору в інший, він може використовувати цю інформацію проти державності України і проти життів наших людей. Завжди, коли я про когось щось кажу, я намагаюся уявити собі, що я потім з цією людиною зустрічаюся тет-а-тет, ну там десь <laughs> на якійсь там зустрічі офіційній, наприклад, там, на конференції і так далі. <laughs> Навіть якщо б в мене не було майже таких шансів зустрітися з цією людиною, тому що я не політик і так далі, я просто блогер, то от я уявляю собі, і я думаю, от ми зустрічаємося очами з цією людиною, що би я відчувала. І <clears throat> я би нормально себе відчувала, якби я зустрілася очами face-to-face, обличчя к обличчю з всіми людьми, по яких я пройшлася трактором у своїх відео. Чому? Тому що вони для мене вороги, я б на них дивилася як на ворогів. Все. А я би не дивилася на них жодною толерантністю, жодним розумінням, тому що через їхню діяльність у нас гинуть люди. Ось, постійно гинуть люди, і ми можемо втратити нашу державність. Що стосується людей, яких я не вважаю відкритими ворогами, яких, ну, України, яких я вважаю людьми, які можуть робити правильні вчинки, але можуть і помилятися, тому що я одна з них. Ось, я людина, яка може в чомусь помилятися, в чомусь робити правильні вчинки. <clears throat> То тут я радше люблю говорити про концепції, про концепти і про те, як це може корелювати зі станом суспільства.
Тому що я вам чесно скажу, що я хоч і живу зараз в Нідерландах, але я не дуже тут адаптуюся, тому що моє серце, моя душа, <laughs> знаєте, якось вона не належить Нідерландам точно, а мені взагалі здається, що вона не належить навіть просто за кордону. І я постійно в нашому інформаційному просторі, наскільки це можливо за кордону, і мені хочеться поглиблювати знання української мови, української літератури, української поезії. Ну, тут я дуже розумію, що я не людина світу все-таки. І де б я не була, мені дуже важливо доєднуватися до мого коріння, тому що коли я півдня не чую, наприклад, української мови і відриваюся від свого соціуму, я почуваю себе просто енергетично дуже погано. Ось. Щодо закидів мені, тому що також частенько я читаю, ну так, ви ж там за кордоном, а ми тут, ну, в Україні. Справа в тому, що всі люди, які зараз залишилися в Україні, зі своєї волі або не зі своєї волі, для мене вони героїчні люди, які, ну, працюють на благо України, вони героїчні люди. Але я також розумію, що, якщо чесно, деякі з них, які от вражені, що хтось за кордоном в кращих умовах і так з такою, знаєте, жовчю якоюсь <laughs> висловлюється про це, це люди, які хотіли би виїхати, але не змогли. В них немає, або вони вирішили, що в них немає можливості, або в них реально немає можливості. А більш того, я вам скажу, якби в мене не було сестри за кордоном, скоріше за все, я б залишилася в Україні. Я не дуже суперсмілива людина. Я не думаю, що я поїхала би шукати щастя просто аби куди в табір біженців. Радше я би приїхала, можливо, на Західну Україну. Ось. Я недостатньо войовнича людина і смілива людина, хоробра, щоб їхати на війну. Ось, тобто там, де йдуть військові дії, тому що в мене реакція <laughs> тремору навіть на військову броньовану машину. Я колись побачила, що якась дівчина, їй настільки хотілося загартувати себе, що вона, коли тренувалася у військовому таборі, вона лягала під танк, щоб, ну, зверху неї проїхав танк. Знаєте, я коли це побачила, я подумала, боже, які ми різні люди. Ну, ми дуже всі різні люди. Я така людина, яку можна, напевно, що охарактеризувати, людина музейно-бібліотечна. Колись один директор мене брав на роботу до себе, і він не хотів мене брати, Прямо він мені в очі казав, що ви нам всім підходите, але я вас брати не хочу. А я його запитала, а чому? Це в Україні було на одному підприємстві. Я влаштовувалася на практику, це був тренінг-практика з можливістю потім там залишитися на харчове підприємство у відділ маркетингу. І директор підприємства, дуже крупний бізнесмен в Україні, він мені сказав, що я не хочу вас брати, тому що я з вами порозмовляв, я бачу, яка ви людина і як ви мислите. Брати вас на моє підприємство – це те саме, що, він так сказав, <laughs> біноклем забивати цвяхи. Вибачте, але мені потрібен не бінокль, а молоток. <laughs> Ми тоді з ним посиділи, так посміялися. <laughs> Він любив зі мною розмовляти. Цікавий такий був пан, не знаю, чи він вже тоді був в літах, не знаю, чи він живий ще, чи ні, бо пройшло дуже-дуже багато років. Ось, але і потім я пішла з того підприємства, я зрозуміла, що керівники не дураки. Я робила вже відео, керівники не дураки. Люди, які працюють з багатьма людьми, вони мимоволі стають гарними, ну, в якомусь сенсі, психологами, тому що вони спостерігають за великою кількістю різних людей і спостерігають за відповідністю певних характеристик людей до певних посад, тому керівники з великим досвідом роботи – це досить такі розумні люди, щоб про них там не говорили і не писали. Люди, які можуть побудувати успішний бізнес, який довго працює, знають, як управляти, керувати людьми. Не глупі люди щодо психології. Дуже-дуже розумні люди. Так от, <laughs> я тоді, коли подивилася, як та дівчина лізла під танк, я зрозуміла, що, ну, так, ми дуже різні. Ми дуже різні. Якби це чоловік ліз під танк, ну, скажімо так, у чоловіків інша гормональна система, в них є спеціальний гормон в такій кількості, тестостерон, який відповідає прямо за агресію і за оцю потребу часто <laughs> в таких подвигах, скажімо так. У жінки цього немає, тобто це, ну, є тестостерон, але він в невеликій кількості у порівнянні з чоловіками. Тобто ми, ну, в нас від природи інші такі якісь, да, бажання, <laughs> те, що нас притягує, от, ніж у чоловіків. Так, чого я зайшла в цю тему?
І тому, коли я роблю відео, я завжди думаю, що якби я зустрілася очами, очі в очі з людиною, про яку я кажу, як би я себе відчувала. І я хочу себе відчувати нормально. Я завжди про це думаю. Тому деякі люди є посили, яких мені подобаються, але вони, ну, такі вони дуже там радикальні, перпендикулярні, з хребтом, але вони на камеру кажуть образливі речі, принижуючі речі часто, заслужено <laughs> щодо до інших людей. Але коли, і потім я дивлюся якісь брифінги, коли вони зустрічаються з цими опонентами, і вони себе не поводять так, як на камеру. Вони себе поводять вже не ви, а не матюками, вже більш лагідно. Чому? Тому що вони можуть у свій бік отримати також відсіч, отримати емоції іншої людини, отримати доводи іншої людини. І це ж не просто на камеру, знаєте, <laughs> висловлюватися. І це вже не так безпечно, і це вже не так приємно буде. Тому такі справи. Я ж кажу, це не стосується ворогів України. Я вважаю, що ворогів України треба розбирати на молекули, треба розбирати на молекули тих людей, які сприяють вбивствам наших людей, через яких лється кров, і які знову підіймають нову хвилю ОПЗЖ в нашій країні. Їх треба просто розбирати на молекули, щоб всі знали, не замовчувати, щоб всі знали, що це точно вороги. Оцим мають займатися психологи, які люблять робити розбори психологічні. Щодо розборів, і минулих колишніх диктаторів, і всіх оцих пришльопнутих, коротше, <laughs> вибачте за мій сленг. Оцих всіх треба розбирати на молекули, щоб інші люди, які не мають психологічної бази, щоб вони розуміли, як оперують ті люди. Я, наприклад, навіть для того, щоб зрозуміти, що було в голові у Гітлера, читала його «Майн Кампф». І коли мені інші казали, ти що там нацистка, що ти читаєш «Майн Кампф», так я читала його як counselor. Я не можу себе називати в публічному просторі психологом, тому що в нас психологом вважається людина з бакалавріатом або з магістратом з факультету психології, да, за спеціальністю психології. Але я можу називати себе counselor. Counselor – це Ну, у нас би переклалося десь так, або психолог-консультант, або консультант в сфері психології. Тобто в мене великий авансований диплом з психології, в мене річна сертифікація з психоаналітичної терапії, в мене сертифікація з коучингу, і в мене два дипломи з канцелінгу, з психологічного консультування. Ну, тобто в мене <laughs> база, якщо порахувати, набагато більше, ніж 2 роки магістратури. Ось, набагато більше. Ось. Але офіційно я можу себе називати counselor, тому що це, ну, як сказати, ну, західна назва така, як західна така сертифікація, так? І, ну, якщо люди хочуть отримати <laughs> якесь розуміння, так, то ми маємо робити це з якоюсь користю. Я нещодавно дивилася, навіть не знаю, як правильно слова підбирати про це свавілля. Значить, одна пані, без імен, одна пані психолог, дипломований там з нашого одного з найпрестижніших вишів, робить розбор психологічний щодо іншої колеги, психолога. Вона робить щодо дуже відомого у нас в країні психолога. Ви знаєте, хоч би вона одну якусь гарну рису згадала у цієї людини. Ні, вона пройшлася по неї, вона розібрала її на молекули. Вона накопала там тільки якісь її дуже невлучні, ну, невдалі фрази. Підкреслила якісь тільки погані її вчинки. А скільки у цієї людини, яку вона розбирала, гарного, змістовного контенту, вона нічого не підкреслила. Розібрала на молекули одним негативом. Вона мені нагадала в цьому частину моєї родини, яка була дуже критична і розбирала інших на молекули і ніколи не підкреслювала позитивні риси. І ви знаєте, я в дитинстві дуже сильно зрозуміла, що на одну ту саму людину і на одне й те саме явище можуть бути дуже різні реакції. Тому що коли я приїжджала до родини моєї мами, там, ну, в них також було багато гарних рис. Вони допомагали один одному. Ось, там була повага якась в родині, але при всьому тому там була дуже сильна критичність, і тобі не показували твої гарні риси. А коли я приїздила <laughs> додому батьків мого батька, То там просто ти заходила додому і тебе починали любити і цілувати зранку до ночі. І не в сенсі, знаєте, тебе якось балувати, а в сенсі любити, от по-справжньому любити. І ніколи тобі там не казала, що ти не така, не сяка, не дивилася на тебе під рентгеном під якимось. Я завжди знала, що я там кохання кохане. <laughs> Я от просто нас оці два будинки, знаєте, один від одного, там була відстань, одна година їзди там автобусом, бо там на авто там 30 хвилин. І в одному домі я була завжди не така, а яка я маю бути, незрозуміла, тому що що б я не зробила, все було не так. А в іншому домі я була кохане, кохання, кохане. І мій портрет висів у дідуся перед ліжком, і бабуся казала, що коли тебе немає, ти не знаєш, як він за тобою сумує, він постійно розмовляє з твоїм портретом. Переїздила в іншу родину, ну, маміну. Ну, я там не претендувала на портрети, але навіщо було постійно казати, що діти всіх сусідів по околиці найкращі за мене в усіх аспектах, оце було <laughs> дуже образливо. Ось, тобто, бачите, от одну ту саму людину можна бачити так, а можна бачити по-іншому. Я вам чесно скажу, це залежить від того, як ти бачиш себе. Якщо ти бачиш себе, тільки помічаєш одні свої промахи, то і інших людей ти будеш докопуватися до їхніх промахів. Якщо ти собі можеш пробачити якісь промахи, скоріше за все, ти і іншим людям також зможеш їх пробачити. Ось. І от ця психологиня робить психологічний розбор тієї іншої своєї колеги. Я ж кажу, один негатив, один негатив. До того, що я не є фанатом тієї її колеги. Щось мені подобається, щось не подобається, з чимось я у неї згодна, з чимось не згодна взагалі. Але діставати одне, вибачте, лайно і фокусуватися тільки на цьому, от я такого не розумію. Ще, в принципі, якщо дивитися з етики професійної діяльності, ми маємо робити психологічний розбор людини тільки за запитом і точно не виносити це на загал.
Ми можемо робити психологічний профіль і портрет на загал тоді, коли це, ну, або людина хоче і дозволяє, будь ласка, і дає на це запит, або коли це літературні персонажі, ось, або, ну, можливо, коли люди вже давно-давно померли, і ви цим нікого не образите, навіть їхніх нащадків. Тоді це, ну, нормально. Ось. А коли без запиту ви берете іншу людину і заради хайпу розкладаєте її на молекули, а тим паче не її вчинки на молекули, не її слова на молекули, а її, начебто ви знаєте все про її особистість. Тут про свою особистість, Боже, дай Боже, знати. <laughs> Іноді думаю, що от в тебе такі засади, от ти так точно не вчиниш, а потім вчиняєш і сам собі дивуєшся, чесно. Тільки просто чомусь ми думаємо, що ми завжди праві, а інші не праві. <laughs> Ось. Але коли ми бачимо, що людина спричиняє кров і смерті, і сльози, і от відкритий ворог, от я вважаю, що таких можна розбирати на молекули. Тому що якби я зараз сіла там тет-а-тет з людиною, яку я розібрала на молекули в своїх відео, я би так само на неї дивилася, як на ворога тет-а-тет. І ще хочу сказати, що бабуся мене ж привчала, я вже казала, мабуть, що треба, якщо ти друг, правду казати в обличчя, ось, а поза спиною не казати нічого поганого на людину. То з часом я зрозуміла, що це правильний принцип, але і правду в обличчя треба думати, як казати. І коли ти по-справжньому любиш людину, і ти боїшся образити її душу, ти боїшся образити її серце, ти навіть цю правду, яку ти думаєш, яку ти не скажеш поза очі, поза її або його спиною, ти і в очі скажеш так, принаймні, коли вже прийшло до тебе таке усвідомлення, коли до мене прийшло таке усвідомлення, я зрозуміла, що я їй правду в очі скажу так, щоб цю душу не образити. Щоб, знаєте як, люди, в яких багато ресурсу, вони інших підіймають. От я не знаю, своїм спілкуванням, своїм ставленням, вони інших підіймають. Ну, нормальних інших, звичайно, не ворогів, <laughs> не убивць, але вони інших підіймають.
А люди, в яких немає ресурсу, от ти з ним спілкуєшся, і ці люди постійно тебе от, хочуть вони, скажімо так, планомірно, або це якось опосередковано, але постійно вони тебе занижають. Ось, вони не можуть тебе підійняти, тому що там немає ресурсу, там, якщо ти виграєш, то вони програють. А у людей, яких є ресурс, то якщо ти виграєш, то і вони виграють разом з тобою. Дуже такі цікаві аспекти, тому я проти того, щоб брати просто якихось людей <laughs> і відомих, і які ще живі, і можуть все це подивитися, які не давали вам запиту на створення їхнього психологічного портрету, і розбирати на молекули. Ну, єдиний виняток – це вороги нашої нації, вороги України. От їх треба розбирати, щоб всі знали наших героїв в обличчя. І що вони зробили, щоб не було в суспільстві двох думок, щоб не було ні все так однозначно. Ні, коли військові цвинтарі розміром з житні поля, то все однозначно. Все однозначно. Все, дуже дякую вам за увагу і на все добре. Побачимося.